Про таку дорогу в Баранівському лісництві давно мріяли. Нині тут прокладено лише 2 кілометри дороги з твердим покриттям. Проте лісівники запевняють, що вже з наступного року якісних лісових шляхів побільшає.
В цьому році ми побудували 2 кілометри доріг от такого, з таким покриттям, такого вигляду, як ви бачите. 8 кілометрів ще додатково ми капітально відремонтували і плануємо на слідуючий рік побудувати також не менше десь 10-12 кілометрів доріг. Побудувати і порядка 4 кілометрів плануємо побудувати, а решту капітально провести ремонт.
Така лісова дорога обійшлася державі в 299 тисяч гривень. Лісівники кажуть, вона тут просто необхідна. Завдяки їй зменшиться витрата на перевезення лісу, а також новий шлях забезпечить сполучення з найближчим населеним пунктами та сприятиме вільному доступу до лісових масивів.
Це є доступ до лісу. А у випадок нещасних випадків, доступ технічних машин, спеціальних машин, пожежних машин та далі. Це можна доїхати, як ми бачили в альбомі, які дороги були до цього, і бачимо сьогодні дорогу, вона потрібна.
В планах керівників лісництва зайнятися благоустроєм лісових територій. Незабаром тут постануть будиночки для відпочинку. Лісівники запевняють, що прикладуть усіх зусиль, аби ліс міг служити людям.